Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Прогріваємо нашого помічничка, бусика. Погода, правда, не дуже льотна. Йде у нас такий сніжок, доволі активний. Вчора було по коліна грязюки. Вон ще до мене приїжджав вчора Русік, підписник із Дернівки, і заскочив туди, став і провалився. Потім Женьок виїжджав. Ну, так вийшло, що <laughs> два рази в одне те саме місце двоє застрявали. Сьогодні трошечки підмерзло, іде ще сніжок. Я прогріваю машинку нашу і будемо їхати з вами на Жуківку. Так як вчора набрав мене мій ютубовський братик Тарас Ярош і каже: братику, там ячмінь, я тобі не треба, я буду їхати. Кажу, по чому? Каже, по чотири гривні. Ну, кажу, поїдемо, пару тонн візьмемо, так як почали з будки нашої вибирати, вже три рази брали. Так наче він і є, але так здвигається доволі активно. І думаю, поїдемо, заберемо. Ну, так як сьогодні кума немає, поїхав десь на батьківщину, на Черкаси. О, там трохи трапилася в нього халепа і треба йому в військкомат з'їздити. От, то в мене тільки дві руки. Санька на роботі, хотів Саньку взяти. Ну, він електрик, зараз по електриці роботи дуже багато. О, ну, а так фактично всі хлопці зайняті по роботам, а як там хтось говорив там за чекушку чи за тарілку супа, я з такими не працюю. До Анатолійовича не можна дозвонитися. Щось не бере трубку, хотів його взяти, я знаю, що він домашній, ну таке. От, позвонив до Калюнчика, десь Калюнчик на під'їзді, зараз під'їде холостячок, каже, їду дуже медленно, тому що чи повільно, тому що дорога не дуже камільфо. І їду, каже, там п'ятдесят-шістдесят кілометрів максимум. Тарас вже виїхав, та, мабуть, півгодини назад на, на, мене набирав, вже поїхав з Наташою туди. Ну, я думаю, вісім рук. Е, Наташа буде допомагати, е, ми, ну, тобто Наташа з Тарасом, а ми будемо з Колькою, тобто загрузимо його, загрузимо мене та й поїдемо. Ну, а там будемо дивитися, от, як воно що буде, получиться щось засняти, заснімемо. Е, кажись, сказав Тарас, є і пшениця, є і кукуруза. Ціна, кажись, така сама, по чотири гривні. Ну, якщо получиться, якщо дадуть можливість засняти, то заснімемо. О, ну, можливо, щось запитаємо. Так що поки чекаю Миколу, десь на під'їзді, сипе, звісно, добре.
Сипе добряче. О, наша задача зараз мотнутися і повернутися, поки е, є світло, тому що поставив автоклав, робимо далі тушонку. О, і ловимо ці моменти, то загранулювати, то намолоть, то ну, на автоклав. Ну, можна перейти на дрова, ну, поки так. А там, тому що на дровах треба, щоб я був вдома або там на газу. Трошки треба на це все переобладнатися. Поки так, працюємо, а там буде видно. Так що чекаємо Миколу, далі буде. Поки, друзі, включив телефон, а вже Микола Миколайович прирулили, притруш... притрусило його трохи. Так. Він і собирався сьогодні їхати на Переяслав, там по медикаменти для поросьох. Що ти, доклигав? Доброго здоров'я.
Добре, добре.
Привіт. Все, погнали? Так що, друзі, Калюнчик приїхав. Будемо їхати. Ну, а там побачимо. Щось заснімемо. Сипа, звісно, добряче. Добряче, капець. Як дорога? А? Без коментарів?
Да.
Нормально? Скільки? п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів в час? Да? Там прис...
Так воно все кричить.
кричить?
Стабілізація валить.
Та у нас ось на бусіду нічого не кричить, тільки А Б С мли, млигає, да і все. Все, друзі, погнали. Я думаю, якщо щось вийде, щось заснімемо трошечки. Будемо пробувати вирушати. Саме головне, щоб була зимова гума, бо без зимової гуми вже пару таких у мене знайомих, ну, нема, нема коштів. Перезуться, я кажу, кра...
Так воно зимово носить, як ні.
краще, кажу, перезуться, знайти кошти, бо може бути горе, або краще, лучше тоді не їздить. Ну, а зараз така взагалі підступна погода. Ночі був трошечки мороз, зараз притрусило сніжком, то так воно доволі апетитно може получитися. Так що помаленьку рухаємося, ну а там буде видно. А на бусі вже взагалі як корова на льоду. Якщо пустий задок, то ти що? Я думаю, зараз пригрузимося, да і все буде добре. Ми поки туди доїдемо, то насипе, а вже назад будемо їхати гружоні. Що, друзі, помаленьку чмихаємо. Дорога, звісно, не супер-пупер. Ну, але їдемо.
Ну, Березані проще, бачиш?
В Березані проще?
Ну ти ж бачив, їздили.
Ну, це тут то, да. Березань же де вокзал.
Диви, диви, бабулька.
Та бабулька хай собі йде, я кажу, вона бабулька, це женщина. Це бабульку кажу. Але бачу, вже машин немає. А то понаставляли тут машин, не можна проїхати. Так як воно там, бачиш, спереді. Поліція ходила, ганяли. З однієї сторони це правильно, то ж не можна ж ні об'їхати, ні проїхати. Ну тут ось хтось припаркувався. Ну, а так начебто більш-менш нормально. Ну, сьогодні, бачу, людей нема. Сьогодні що за день? Вівторок? Це завтра, середа, базарний день. Оце знака поставили. Не було його тут триста років.
Ось, бачиш, да.
Главна дорога.
Тож на переїзді був е, знак, і там же ж семафор стоїть, він же регульований. Там забрали, оскільки було кіпіш. А тепер тут ось поставили знак стоп. І я перший раз їхав, то пролетів отам, ось цього. Щось завтикав. По привичці. Ну, але якось так. Все, друзі, печемо. Сніжок не перестає. Да, Калюнчик? Калюнчик в теплі, в добрі, да? Хорошо, хоч погрієшся. Що там, води, кажеш, нема, да? Світу нема, води нема, але нам не біда, да? Наш, наш Іван, який, ні, то Ваньки встаньки. Е, а хто в нас тоді? Ну, коротше, наш, наш брат виживе в будь-якій ситуації. Так що так. Красота яка, де Колян, да? Не знаю, телефоном, звісно, передати, він так далеко не бачить, а там як тунель йде. Так що, друзі, повернули ми в сторону на Жуковку. Це ця дорога, по якій ми їздили по соєву макуху на Малу Березанку. На даний момент зараз Мала Березанка не виробляє соєву макуху. Ну, але <laughs> дорога осталася. Так що перше село е- буде у нас Жуковка. Тарас уже там на базі торпедних катерів, каже, що вже грузиться. Ну, а там уже по обстановці. Ця дорога взагалі, коли починається завірюха, сюди проїхати, в принципі, нереально. Коли їздили по свою макуху на Малу Березанку, так, е, так зараз перемітало, бо тут воно, виходить, якось постійно дує з поля і такі замети, що проїхати неможливо, то через Яготин їздили. От такий туман, сніг,
Соняшник все.
соняшник міні, це другий врожай. Ну як він там, ото я не знаю, як він правильно називається. Так що так. Ну що, друзі, приїхали, не знаю, туди чи не туди. Ще ждемо, десь Тарасик випаде. Тут нема слідів. Може, ми не туди поїхали, звісно. Ну що, друзі, все правильно, туди попали. Зараз е, вийшли, познайомилися з хлопчиною. Спитав, чи можна знімати, каже, знімайте. Е, зараз старимося, він нам махне, зважимо машинку нашу. Поїдемо, загрузимося, а потім уже все, нам махнули, так що, друзяки, погнали. Так.
Питай, нам вилазить чи ні? Не надо?
Ми потім так само отаруємося.
Так. Да? О. Колька, такий комбайн, як у тебе, бачиш, без кабіни. Що там? Відкрий. Ага.
Там е, ну, за поворот і в'їзд туди сразу на, на ангари, вон там відчинено, побачите.
Все, розберемося. Ой, Колька мало сні- не снідав, мабуть, сьогодні. Трошки стрьомнувато, слизько. Оця яма, звісно, така цікава. О, да ні, нормально, ми вже. Ой, Кі- Кіровець стоїть старенький. Так. Як куди? Тудою? Я. Що, що? Задом? Це сюди, да?
Да.
Так що я вже вас.
Вітаю.
Да, добрий день. Це, я так поняв, господар, да?
Так.
Ну, раніше були тут і другі хлопці, але так сталося, що, мабуть, зараз другі власники, да?
Це мої батьки.
Це твої батьки, я поняв.
Да.
Це батько керував, батька не стало, так?
Да. Так.
Денис, правильно?
Правильно.
О, так що я, раз уже така можливість стою, то спитаю тебе, ячмінь у тебе є, да, там невелик, невелика кількість.
Все правильно.
Тара...
Ячмінь, пшениця, кукуруза.
І так, цінова політика, скажи, щоб уже зразу.
Е, ячмінь чотири п'ятсот, е, пшениця чотири двісті, кукуруза чотири п'ятсот.
Так.
В ближайший місяць.
Все, питань не є. Да, да, кукуруза сама дорожча стала, прикинь, да? От, я ж це думаю так, поїду, Тарас набрав, каже, така і така ситуація. Ну, він образно сказав чотири там, але то таке, плюс-мінус, то немає різниці. Е, кажу, да поїду, я лучше ячменю куплю. Все-таки кукурузу всі предлагають від чотирьох з половиною тисяч гривень, тому що, ну, по-перше, змолотити ще нереально, по-друге, затрата величезна, хоч ми й не аграрії, але прекрасно розуміємо, дуже велика йде енергозатрата на сушку, волога велика, то на процент скільки, чи ви не сушите для людей?
Все правильно. Е, Сушим, сушили не, небагато змінилася ціна з, е, з минулим роком сто десять сто двадцять гривень. Е, Да, сто тридцять, сто шістдесят.
Ну, середня сто тридцять, я так по району з хлопцями сто шістдесят. Є і двісті, є, ну, я просто прикидаю, коли волога там тридцять два, двадцять вісім, ну, понятно, і перець, ну, але тяжко фермерам, але ж працюєте, все одно е, доброго здоров'я.
Да.
О, братик мій Тарасик і його дружина, е, все одно плануєте сіяти, нічого ж не міняти. А по чому він добриво зараз? Бо я так чув краєм ока.
С- Ну, с- дивлячись, яке сорок тисяч тонн. Там, ну, є двадцять п'ять тридцять, ну, да.
сорок, сорок. Капець. Далеко не заїдеш, ну, але сіяти треба, бо я з деякими там, ну, одноосібниками невеличкими там спілкувався. Говорять, в цьому році буду сіяти сам, усе буду робити сам, удобряти не буду, що буде, те буде, аби тільки утриматися на плаву. Тому що дуже велика також затрата йде.
Ми теж не удобряли, да.
Е, горючка подорожала, міндобриво подорожало, посівний мат подорожав, ще й такі величезні різки, експорта фактично як такового не дуже, да?
Ну і початок року був такий, і не, не палива не було, паливо ж було по сімдесят гривень на період посівної.
За літр.
Ой, а я все-таки як, мечтаю, хочу теж кусочок землі. І мені кажуть, на що воно тобі треба? Я там узяв там у людини, буду пробувати. Нема в мене просто ні техніки, нема нічого. Але коли людина не спробує, вона ніколи в житті ну, не зможе оцінити, скільки там, бо вони всі думають, о, ви подиви, яка в нього гора в цього Дениса тої кукурузи. Це скільки бабла, вони одразу множать на ціну, оте, що лежить, а скільки від тої оранки, підготовки ґрунта, посіву, удобрення, там, обробка гербіцидами, пестицидами, е, потім ще прореглонить той самий соняшник, так далі і тому подібне.
Витрат.
Ну це просто куча. Я так рахував, кажу, на що воно мені треба? Ну мені, все наймане.
Але без техніки буде важко.
Але все одно хочу попробувати. Так все, друзі, ставлю на навчитися, сама головна задача, і, можливо, передати свій опит, ну, своєму синові, да, там, можливо, щось можна буде чимось поділитися.
Ну, правильно, це цікаво.
Все, не буду затримати, не мокне, здаю задом, грузимося, ну а там далі буде. Чуєш, ти як бурундучок, давай зразу в карманчики. Так що, друзі, отакий ячмен, ячменик. Ну, такий непоганий, гарненький. Зараз будемо з калюшкою. Калюшка, відкривай будку нашу, достаємо мішечки. От, і будемо, зараз, думаю, Тарасик нам поможе. Десь генератор працює, да? Так що якось так. Трохи, звісно, далеко під'їхав, треба трошки від'їхати, да? Ні-ні, трошки від'їду. Все, трошки відпетляли. Так, мішечки є, відеречка є, кукурузка, пшеничка, калюнчик, ну і я, Сергій Шелудько. Так що, друзі, інформацію від Дениса ви отримали. По ціновій політиці ячмінь чотири з половиною, кажуть, пшениця чотири тисячі двісті, а е, пши, кукуру... А, подожди, по чому ячмінь чотири з половиною, да? А, привет. Привет. Да, а пши... кукурудза чотири з половиною. Ви так быстренько, оперативно, наверное, змерзли, да? Що там у вас з світом?
Так ми ж не взяли повністю.
Не, не? А, я понял. Що там світло? Скільки? Є?
Є, зараз є.
Зараз є, коли вас вдома немає, то є. А де мій братанчик? Я вже хотів би його обняти. Все, тоді, Калюха, поїхали. Працюємо, бо моя робота така маленька, я люблю балакати і знімати, але треба і працювати. Так що, я ж кажу, забув по ціні пшениця чотири тисячі двісті, кукурудза чотири з половиною, ячмінь чотири з половиною. Все, питання є. А то твій брат побіг, так? Да?
Е, ні, це мій товариш з дитинства, ми разом займаємося зараз.
Ага, я понял. Це дуже добре, коли є люди, на яких можна положитися. Так що, друзі, Денис, він сам з Ірпіня. Ну, так як поза камерою трошки поспілкувалися. І на сьогоднішній день він ще займається трошки там і тваринництвом, да, я так поняв? О, о, це дуже важлива на сьогоднішній день робота, тому що я кажу, хай там вигодно, не вигодно, але це є продовольственний запас для нашої неньки України.
Да, курочки, свинки.
Хтось може купити, а комусь, якщо ми продаємо, то ми можемо потім, якщо є додана вартість, комусь і допомогти, і підтягнути щось подарити. Тому що мені кажуть, ой, що ти там кабана зарізав на передову? Я кажу, ні, не зарізав. Я кажу, я переробив, частково продав, і якщо я заробив, то я зможу віддати і назад положити той самий ячмінь, У Дениса купить, а Денис на ті кошти купить солярки чи там ще щось. І це буде кругообіг грошових коштів. Це є дуже добре. От, бо багато людей, я ж кажу, вони побачили там кучу зерна, це куча грошей. Кабана побачили, це куча м'яса, теж гроші. А який шлях проходить? От і до, ну, ніхто не задумується. От і відкривши цей канал, зараз багато людей, особливо городських, вони от дивляться, там ти спарував свиню, потім проходить час, ти приймаєш опорос, потім відлучаєш, і потім вже ти його ріжеш. І кажуть, от я ніколи в житті не бачила і не знала, як воно робиться. Ну, типа, є же люди, які, як там ми на них кажемо, діти асфальту, що м'ясо чи стейки <laughs> ростуть на дереві. Чуєш, а до цього моменту, коли, ну, батьки займалися, а до цього ти, ну, в Ірпені, ти в місті жив. Як у тебе було? Ти був зв'язаний?
У мене ж е, тут дідусь, бабуся проживають в Малій Березанці.
Ага.
То, в принципі, процеси базові я розумію. Я не буду на деревах росте.
Я поняв. Ну ти, я дивлюся, освіта в тебе точно не така, як у мене там, як там, десять класів, одинадцятий коридор. Ну, даже, ну, чутно, як ти розмовляєш класно вообще.
Як як?
Так, преподносиш це все діло. Я думаю, що в тебе вища й не одна, мабуть.
Ну, я насправді російською розмовляв до цього, до двадцять четвертого лютого. Але потім вирішив якось хоч трохи переходити.
Це лайк, просто лайк. Це просто лайк. Ні, класно. Так що все, друзі, бо це класно дивитися, да, на, от люди працюють, а я Валерчика тут включив. Все, друзі, ставлю на паузу. Дуже цікавий персонаж Денис, класний господар. І я думаю, що ну, це не останній раз ми з ним поспілкувалися, вициганю номер телефона. Ну, а якщо навіть не вициганю, він по-любому мені його дасть. Я думаю, йому також буде цікаво зайти і подивитися на себе збоку. О, ну, на канал Сергій Шелудько, просто Сергій Шелудько. Ну, це моє життя, це лайк. Лайк тобі за те, що не опустив руки і е, продовжив справу свого батька. Це дуже важливо. О, бачите, вже й вхопив воно мішка, вже й набирає. Так що якось так, все, поїхали. Ну що, наконець-то ти попав кон- конкретно в кадр, вже, звісно, ти не одмажешся. Точно брату щось допомагаєш.
Я попав не то, що в кадр, а я попав.
Та не держися за мішок, понімаєш, треба щось робити.
Та не подужу я тягати.
Да? Ти ж мені сказав, є ячмінь, його треба купити. Я приїхав, купив, а тобі яка задача?
Правильно.
Загрузити. Так що такий колектив, з таким колективом можна йти нормально десь в розвідку. Я ж перший раз бачу фермера, який допомагає мішки набирати, це просто класно. Що там, Коля, ти вважаєш, бухгалтерію ведеш?
В'яжемо всі.
Чув чи ні? А? Що вроді би? Вроді би це треба конкретна якась.
Ще один і Б двадцять.
А, один і буде двадцять? Що двадцять?
Мішків.
Мішки. А тут а зверху вже посчитав з птичого польоту?
Та ні.
Так поки не те саме, може поможи зав'язати якось, чи що. Так хекаєш. Як же ми тебе женимо, як ти стоїш і наблюдаєш і хекаєш? Подумай, на що треба такий старий оце дід Микола, га? Дід Микола.
Візьми молодого, хай витягає, б.
Так да.
Та ні, то шутка, Калюнчик.
Ти не горілку пий.
Яка горілка? Коля, горілка це зло, ти ж знаєш? Так, ти кажеш, без одного буде двадцять, точно треба пересчитати ще. двадцять один. Ну да, тебе ще мішків десять треба буде набрати. Я думаю, що п'ятдесят мішків це буде десь дві з лишнім тонни і буде нормально. Тарахкотить. Ну що, друзяки, загрузилися, поки я тут балакав, брат мій Тарасик зробив віші з дружиною, да? А тепер пасе собаку. Так що, друзі, дуже я такий вдячний Тарасику, що позвонив мені і познайомив мене з такими гарними людьми. Я трошки поміняю тепер свої, свої позиції до молодих фермерів. Ні, є у нас молодий фермер Андрій, є ютуб канал, отакий пацан, прямий, як двері в райвідділі, і дуже робить велику справу, до нього тільки подзвониш, якщо там треба комусь щось допомогти, там, чи з хлопців, чи Збройним силам, він одразу хапається двома руками за цю справу і допомагає. Бо ми трошечки, ну, буває, там є у нас однодумці, які воюють, дають можливість нам вирощувати зерно, працювати, ростити дітей, підтримувати нашу культуру українську, да? То ми трошки, буває, долучаємося до збору коштів, там невеличких, там буває якийсь тепловізор, якийсь прибор ночного бачення, якийсь автомобіль. Ну, ми в прошлому місяці Юрчику там бігеньки зібралися, там купили одинадцятку. Зараз теж там будемо виставляти відео, там осталося ще тридцять тисяч дозбирати, бо дівчата в Фейсбуці збирають на тепловізор Славіку, але він зараз на, на позиції не має зв'язку, вугледарське направлення. Так що, ну якось так, от такі фермера, як Андрій, от такі молоді фермера, як Денис і його товариш, я, правда, не, не запомнив, як звати. Ярослав. Ну, будемо працювати, будемо підтримувати один одного, так що кому цікава така продукція, як ячмінь, кукурудза і пшениця, я номер телефона оставлю в описі. Дениса, дзвоніть. Та навіть просто поспілкуватися вже приємно. І я на цьому буду завершувати. Не знаю, скільки там ми загрузили, але думаю, дві тони точно є. Вже не зря проїхали. Думаю, тільки раді того, щоб ще раз привітатися з такими гарними людьми, я все-таки приїду з Тарасом, коли він приїде добирати, і ще приїду, візьму дві тони. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. Як завжди, про все і не про що. Ну, таке наше сільське життя. Усім на, ці, на цьому побажаємо скорішої перемоги. Миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного і разом до перемоги. Усім пока-пока. Братику, бувай здоров. Всім пока, хлопці.